Вітаю в етері «Контекст». Гість програми Богдан Пападін, документаліст, військовий журналіст. Богдане, вітаю, дякую, що долучився.
Вітаю, Дмитро.
Богдане, розкажи про останні зміни в малюнку подій на фронті за останній тиждень і розпочни, будь ласка, із ситуації у Дніпропетровській області. Що відбувається на Великомихайлівському напрямку, зокрема, які шанси у наших воїнів отримати позиції на умовній лінії Олексіївка-Вербове?
Значних успіхів Російська Федерація за цей тиждень не здобула. Зараз є певна ротація підрозділів у росіян. Зокрема, є інформація, що ротація відбувається між угрупуваннями військ «Центр» і угрупуваннями військ «Восток» Російської Федерації. Чотири мотострілецькі бригади росіяни перекидують з угрупування «Центр» до угрупування «Восток». По-різному можна розцінювати ці дії. Скоріш за все, це планова, плановий вивід російських бригад, які фактично наступали три місяці на кордоні Донеччини та Дніпропетровщини в бік Новопавлівки. Скоріш за все, ці бригади будуть виведені, поповнені і, можливо, що якраз ось на напрямок Великомихайлівки згодом будуть перекинуті. Тому що дехто каже, що нібито ці бригади будуть діяти в смузі дев'яностої танкової дивізії, яка атакує в бік Новопавлівки. Ну, на мою думку, кидати чотири бригади на напрямок, де є річка, де є, дійсно були в двадцять п'ятому році побудовані фортифікаційні споруди, якісні, і ну, в цьому немає жодної логіки, тому фактично ці угруповання російські вже найближчим часом, скоріш за все, будуть розгорнуті ось саме в напрямку Вербового. Звичайно, що в минулому місяці ми всі знаємо, що був змінений командувач двадцятого армійського корпусу, також були змінені комбриги двадцять третьої бригади, тридцять першої бригади, це безпосередньо ті бригади, які тримають оборону в цих двох населених пунктах. Е, є кадрові зміни, звичайно, що будемо сподіватися, що за кадровими змінами будуть також і більш ефективні дії.
Богдане, у зв'язку з цим ще раз можна, що наразі зрозуміло стосовно загроз саме на Новопавлівському напрямку та безпосередньо Новопавлівка?
Ну, противник продовжує, звичайно, наступати. дев'яноста танкова дивізія Російської Федерації регулярно намагається переправлятися через річку Вовча, заходити в населені пункти Філія, Дачне, Іванівка. Це Населені пункти, які остаточно противник хоче захопити, це подальший плацдарм наступу на Новопавлівку. Звичайно, що це ці дії, які противник проводить, вони перш за все здійснюються для того, щоб скувати наші сили і обмежити маневр нашими силами, нашим особовим складом на цій ділянці фронту. Тому противник регулярно буде атакувати по всій лінії бойового зіткнення.
Аналітики Deep State повідомляють про успіхи сил оборони на Донеччині, що вдалося відкинути противника біля цілої низки населених пунктів. Що відбувається там наразі, що відомо тобі?
А тут продовжуються дійсно запеклі бої. Росіяни наступають колонами. Декілька днів тому населений пункт Володимирівка, росіяни задіяли шістнадцять одиниць броньованої техніки для того, щоб туди доставити свій десант. Це їм вдалося. З нашого боку йдуть також наступальні дії, контрнаступальні дії. Це смуга відповідальності п'ятдесят першої загальновійськової армії Російської Федерації і фланг восьмої загальної російської армії. Тому тут у росіян сконцентровані значні сили, також атакує морська піхота російська. І фактично ось ця невеличка ділянка, за яку йдуть бої з початку серпня місяця, коли противнику вдалося майже дістатись до траси Добропілля-Краматорськ. Тобто противник досить великою, великі тут сили концентрує, тому що розуміє, якщо вийти на цю трасу, вийти на Добропілля, то він зможе розрізати Донбас, Донецьку область, яку підконтрольна Україні, фактично на дві частини.
Богдане, одинадцятого жовтня через удар дрона у Нікополі загинула Руслана Морозова. Їй було лише двадцять три роки. І міський голова повідомив, що дрон поцілив у магазин, де працювала ця дівчина. Наступного дня стало відомо про смерть двадцятиоднорічної Вікторії Гончарової, яка дістала поранення через артобстріл ще у вересні. Обидві надзвичайно красиві дівчини, яких, на жаль, більше немає серед нас, висловлюємо щирі співчуття усім рідним і близьким, вічна пам'ять. Богдане, ти давно підіймаєш тему обстрілів і дронових атак Нікополя. Чи залишаються варіанти щодо зупинки цих жахливих ударів просто по людях? Чи наразі лише евакуація залишається умовно дієвою мірою?
Я хочу уточнити, де знаходився цей магазин, де загинула ця двадцятитрьохрічна дівчина. Це центральна частина міста біля стадіону в місті Нікополь. Тобто це десь не з краю міста, там не десь не... Тобто це центральна частина, так? І фактично ось це угрупування військ Дніпр, яке тероризує нікопольчан, це навіть не терористи, це маніяки, щоб таке робити.
Стосовно захисту цивільних, ну, поки системних дій не відбувається, і це складно зробити, тому що потрібні досить значні кошти, щоб побудувати ефективну систему радіоелектронної боротьби в самому місті. Зараз в Нікополя таких коштів немає, і в подальшому, ну, не, вони і не передбачаються, на жаль. Тому, на жаль, відповідальність за своє життя, за життя своїх близьких потрібно брати на себе. І, відповідно, ось з такими діями противника, ну, я розумію, що складно, але потрібно все ж таки намагатись виїжджати. І, і тоді ризик того, що противник буде завдавати ось таких цинічних ударів, він значно менший. Тут, як завжди, як завжди, є боротьба між тим, що ти виріс в цьому місті, тебе багато що поєднує з цим містом, але все ж таки потрібно обрати життя.
Богдане, наскільки гостро наразі стоїть питання навколо Степногірська у Запорізькій області і чи вдається стримувати росіян там?
Так вдається, Російська Федерація також концентрує значні сили. Тут атакують штурмові полки десантні російські. Зараз противник обрав трішки іншу тактику після спроб заходу в південний, південну частину міста, мікрорайон багатоповерхівок, де противника регулярно звідти вибивали. Зараз росіяни намагаються йти вздовж колишньої берегової лінії, яка залишилась, і наступати через населений пункт Приморське, тобто фактично обійти Степногірський, таким чином зайти в тил нашим позиціям. Противник наступає на дуже вузькій ділянці фронту, дійсно несе значні втрати, ось, але тут ситуація така, що нам вже тут відступати нікуди. Тобто Степногірськ, Приморське – це крайній рубіж оборони. У випадку, якщо Російська Федерація його захоплює, то противник зможе діставати своїми дронами південну частину Запоріжжя.
Богдане, в останні дні пасажирів цілої низки поїздів Укрзалізниці терміново евакуйовували через загрозу замінування рейсів, працювали правоохоронці, вибухотехніки. Через це виникли суттєві затримки. Тобі особисто зрозуміла природа ось цього явища, у центрі якого опиняються потяги з цивільними громадянами всередині?
Очевидно, що противник зараз обирає ціллю це локомотиви, і в північних районах, частинах нашої країни, де він має змогу відслідковувати локомотиви за допомогою своїх дронів. Таким чином росіяни намагаються знищувати інфраструктуру і розуміють, що локомотив – це досить складна інженерна техніка, яка вона не виготовляється, не виробляється там в промислових масштабах. Стосовно ось таких мінувань, ну, звичайно, що тут повинні вже правоохоронні органи з'ясовувати, хто для чого це робить, знайти винних і дійсно покарати.
Богдане, продовжуються успішні атаки на нафтові термінали, електростанції, які перебувають у користуванні ворога, зокрема масштабні пожежі у тимчасово окупованому Криму. При цьому Financial Times пише про найгіршу кризу за три десятки років у вугільній сфері Р Ф, про збитки окупантів у близько три мільярди доларів за перші сім місяців нинішнього року. Також в Р Ф нібито почали знижувати одноразові ось ці виплати контрактникам, які йдуть на війну проти України. І суми, які наводяться в ЗМІ, говорять про більш ніж триразове зниження таких виплат, принаймні на територіях Татарстану, Чувашії і Марій Ел ще згадують. На твою думку, нинішні економічні втрати ворога знижують потенціал наступу на основних напрямках фронту і чи варто сподіватися на призупинку активних наступальних дій?
Перше, дійсно, є ряд заяв, зокрема і багато дописів так званих зет-блогерів, які пишуть, що дійсно в регіонах, в російських регіонах виплати знизились з двох, двох з половиною мільйонів рублів до вісімсот тисяч рублів, а в деяких випадках навіть до шістсот тисяч рублів. Але є одне але, багато ті, хто потрапляють на фронт і особливо потрапляють в піхоту російську, вони потрапляють туди з, з місць позбавлення волі, або їхні справи перебувають на досудовому слідстві. Тобто це люди, які вчинили правопорушення, порушили закон і таким чином обирають для себе шлях, так би мовити, реабілітації. Але для них гроші – це як додатковий стимул, але не основний. Основний стимул в них – це не потрапити до в'язниці. Тому очікувати, що це значно зменшить потік цих добровольців, на це не доводиться сподіватись. Є дійсно сподівання, що дійсно противнику потрібно також, як і нам, якісні кадри у війську. І, звичайно, що росіяни не набирають кого-небудь там в пілоти, там, в ударні комплекси, там, там потрібні молоді, вмотивовані люди. І тут, звичайно, будемо сподіватися, що ось таке зниження виплат, воно все ж таки потік молодих добровольців зменшить.
Богдане, якщо говорити про масову мобілізацію в Росії, яка ймовірність на її запровадження в найближчий час і наскільки це може змінити загальну ситуацію, на твою думку?
Для того, щоб запровадити масову мобілізацію, по-перше, Путіну необхідно вигадати, придумати черговий, чергового ворога, так, але ну, ворог є, звичайно, в обличчі країн НАТО, в обличчі Сполучених Штатів, Євросоюзу, але повинно відбутись таке загострення, щоб пояснити росіянам, чому необхідна мобілізація. А звичайно, що те, що зараз відбувається там в Росії, і збільшення кількості призовників, і те, як зараз отримують через держпослуги навіть повістки в Росії, це свідчення того, що, скоріш за все, Росія зараз веде таку приховану мобілізацію для того, щоб у неї був ось ця така запас солдат у випадку, якщо потрібно буде росіянам знову ж таки вирішувати певні там питання оперативного значення. Тому вірогідність мобілізації в Росії, вона вкрай велика. І враховуючи те, що зараз є досить великі економічні втрати, росіяни втрачають мільярди рублів, і, звичайно, що у в перспективі це може відбутися.
А ось ця ситуація навколо томагавків. Вони вже починають говорити про те, що в повітрі неможливо з'ясувати, несе томагавк ядерну зброю чи ні. Якщо умовно ця ракета буде запущена по території Р Ф, то росіянам доведеться відповідати, і вони вже починають погрожувати безпосередньо навіть американцям. Це може бути тією причиною, яка, яка дозволить їм запроваджувати безпосередньо публічну масову мобілізацію.
Я думаю, що ні, тому що сама по собі ракета «Томагавк» – це, так, це ракета сімдесятих років, яка багато модернізувалась, і фактично всі спекуляції росіян пов'язані з тим, що вона може нести ядерний заряд. Але, звичайно, що в Україні ніяким чином не може з'явитись даних, ці ракети з даною бойовою частиною, тому що це неможливо, на жаль. Тому це все спекуляції Кремля і чергове побудова цих червоних ліній, ніби які не може там переходити наші партнери або Сполучені Штати. Це вже за період цієї війни вже було десятки разів, і навіть момент, коли Сили оборони України зайшли на територію Курщини, тобто ніяких червоних ліній. Їх вони існують тільки в голові Путіна. Потрібно щось таке, щось, ну, наприклад, ескалація конфлікту в Придністров'ї, так? Оце може бути варіант, коли Путін при умові, що там союзна держава повинна отримати допомогу і повинна бути там часткова або масова мобілізація в Росії.
Богдане, дуже дякую тобі за твій час, перемоги, мирного неба. Друзі, гостем програми сьогодні був документаліст, військовий журналіст Богдан Пападін. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.